Вітаємо вас на каналі APRO. Сьогодні у нас буде одне з найцікавіших відео на каналі. Розповімо про міг апарати та протестуємо режими M M A, MIG та TIG Lift, що як налаштовується та для яких завдань підходить кожен із режимів. Це відео покликане спростити вибір напівавтомату та допомогти з першим запуском режимів, якщо ви тільки не починаєте освоєння напівавтоматів. Тож давайте знайомитися з лінійкою. У нас в асортименті є три моделі напівавтоматів: це міг сто сорок, міг сто шістдесят та міг двісті. Сама назва говорить нам, що вони відрізняються показником максимального зварювального струму. Це відповідно сто сорок, сто шістдесят та двісті ампер. Всі моделі мають режими M M A, MIG, MAG і TIG Lift. Діаметр електрода, яким можуть варити, від одного і шістдесятих до чотирьох міліметрів. Діаметр зварювального дроту від нуль цілих шість десятих до одного міліметра. Всі три апарати мають функцію anti-stick, а міг сто шістдесят та міг двісті Hot Start та Arc Force. Також вони відрізняються швидкістю подачі дроту. міг сто сорок до тринадцяти метрів на хвилину, а міг сто шістдесят і двісті до п'ятнадцяти метрів на хвилину. А тепер давайте поглянемо на міг двісті у роботі. Допоможе нам з цим наш експерт зі зварювання.
Вітаю! Давайте протестуємо найбільший апарат міг двісті. Режим M M A будемо тестувати на найбільшому діаметрі електродів, які може взяти цей апарат чотири міліметри. Відмінно впорався. Для нього це було доволі легко. З електродами меншого діаметру впорається ще простіше. Але не для режиму M M A його обирають, тож давайте перевіримо саме режим MIG. Величину зварювального струму ви обираєте в залежності від товщини металу і ваших конкретних завдань. В режимі MIG тестуємо апарат на трьох показниках зварювального струму шістдесят, сто двадцять та двісті ампер. Ось такий результат ми отримали на нашому тестовому зразку металу, товщина якого три міліметри. Три різних показника зварювального струму дають три різних товщини зварювального шва. Величину зварювального струму ви обираєте в залежності від товщини металу і ваших конкретних завдань. Давайте протестуємо різні значення індуктивності нуль, мінус два і п'ять вольта та плюс два і п'ять на зварювальному струмі вісімдесят ампер. Починаємо зі значення нуль.
На показнику нуль ми бачимо зварювальний шов більш рівномірний. На мінус два і п'ять шов має більше наплавлення. На показнику плюс два і п'ять шов більше проникає всередину та ширший за попередній, має більше розплавлення. Зі зворотнього боку бачимо, що саме шов плюс два і п'ять вольта має більше проплавлення. Зараз протестуємо апарат з флюсовим дротом. Заряджається він аналогічно. Зі зварюванням флюсовим дротом апарат теж з легкістю впорався, але майте на увазі, що при цьому режимі зварювання шов більше забруднений та має багато бризок. Окремо поговоримо про зварювання в режимі TIG Lift. Для цього режиму також нам потрібен балон з захисним газом та редуктор, та аргоновий пальник з вентилем і зварювальний дріт. Також для цього режиму нам треба змінити полярність на апараті. Пальник ми приєднуємо до клеми мінус, а затискач маси на плюс. Зварювання відбувається на прямій полярності. Це потрібно для того, щоб метал, розплавляючись, не налипав на електрод. Виставили режим Lift T I G та можемо починати варити. Функція TIG Lift значно розширює функціонал даного апарату та дозволяє зварювати як нержавіючу сталь, так і чорні метали. Завдяки використанню газу аргон ми можемо отримувати більш якісніші та надійніші шви. Також великою перевагою даного апарату є наявність синергійної системи, що значно полегшує процес зварювання та керування.
Режими M M A, MIG та TIG Lift перевірили. Підводячи підсумок, можемо сказати, що міг-апарати – це такі собі багатофункціональні апарати, що дозволяють вам і в промислових масштабах працювати, і тонкі метали варити. Тож сподіваємось, що відео було корисним і ви вже точно знаєте, який апарат обрати саме під ваші завдання. Розвивайтеся в улюбленій справі та будьте профі. Дякуємо за перегляд та до зустрічі у нових відео.